сто п'ятий даф, реставрація посадок під гільзи. В даному випадку гільзи були просівші. Що ми зробили? Ми шліфанули плоскость блока. Шліфанули плоскость блока до того моменту, поки вона у нас не стала рівною. З плоскості з блока зняли дві десятки. В даному випадку ми підрізали всі гільзи під стандарт, тобто ми углубили бурти на дві десятки, а одну гільзу, саму, одну гільзу ми углубили на дві десятки і побачили, що ще яма залишилась десять соток, і ми її вже обробили під ремонтну гільзу нуль двадцять п'ять. Точно так само, коли ми зняли з плоскості блока, ми також торцуємо поршня, щоб поршня потім не доставали у нас до головки, не було ніяких нюансів. Тобто ми зробили обробку під гільзи. Обробку ми робимо на розточному станку спеціальним шпінделем, <clears throat> який нам дозволяє зробити е, е, подрізку, і у нас е, шпінделем на сто двадцять немає вібрації. Тобто ми підрізали, у нас є угол дев'яносто градусів, немає вібрації, і ми можемо чітко поміряти розмір, е, як, е, скільки ми підрізали під гільзу.